Пошукова реклама Google Ads. Чи можна запускати російською? В Україні є закон, відповідно до якого в Україні вся реклама має бути українською. Але на прохання клієнта комунікувати з ним російською, бізнес може з цим клієнтом комунікувати російською. Звісно ж, закон готували люди, які не є спеціалістами прямо в інтернет-рекламі, тому що робити конкретно нам із вами, чия аудиторія гуглить і українською, і російською, звісно ж, в законі чітко не розписано. Тому українська рекламна спільнота прийшла до таких висновків. Якщо людина гуглить українською, тоді реклама має бути українською. Якщо людина гуглить російською, то це її прохання комунікувати з нею російською, і відповідно ми можемо їй показувати рекламу російською. Якщо людина гуглить невідомо українською чи російською, наприклад, слово «книга», і його можна прочитати як українською книга, так і російською книга. В такому випадку реклама має бути українською. Вплив мови на ефективність реклами. На ефективність реклами прямо впливає релевантність реклами. Наприклад, якщо людина гуглить російською, то ключ російською, текст оголошення російською і тексти розширень російською будуть набагато більш релевантні, аніж ключ українською, оголошення українською і розширення українською. Чому? Тому що людина загуглила російською. Реклама більш релевантна, відповідно, реклама дешевша, відповідно, у вас буде більше конверсій з нижчою CPA. Висновок: з погляду саме ефективності реклами в Україні, де аудиторія гуглить і українською, і російською, потрібно запускати рекламу і українською, і російською. Позиція бізнесу. Є бізнеси, які прийняли рішення відмовитись від російської усюди. Задача спеціаліста – донести до бізнесу, що запуск реклами і українською, і російською – це вигідніше для бізнесу. Чому розібрали з вами на попередньому кроці. Далі вже рішення за бізнесом, або ж відійти від свого принципу і все ж дозволити пошукову рекламу і українською, і російською, тому що це буде вигідніше для бізнесу, або ж залишатися зі своїм принципом і дозволяти пошукову рекламу лише українською. Структура акаунта, якщо ви вирішили рекламуватись і українською, і російською. Тоді у вас буде рекламна кампанія окремо для запитів українською і рекламна кампанія окремо для запитів російською. Кампанія UA. Групи оголошень з назвами українською, ключі українською, розширення, тексти розширень українською, тексти оголошень українською. В текстах оголошень є ДВКС, динамічна вставка ключового слова. Якщо не знаєте, що це, я вас пізніше запрошу на свій онлайн-курс і там детально це вивчимо. Кампанія російською, групи оголошень з назвами російською, ключі російською, тексти розширень російською, тексти оголошень російською, тексти оголошень з динамічною вставкою ключового слова. Структура акаунта, якщо ви вирішили рекламуватися тільки українською. Знову ж таки, окрема кампанія для запитів українською, окрема кампанія для запитів російською. В принципі, можна ось це все впихнути і в одну кампанію, щоб у вас була одна єдина кампанія для запитів і українською, і російською, але от саме з такою структурою буде просто зручніше працювати з аккаунтом. Отже, кампанія для запитів українською, групи оголошень з назвами українською, ключі українською, а також ключі, де не зрозуміло, чи це українська чи російська, наприклад, книга.
Тексти розширень українською, тексти оголошень українською, в текстах оголошень є динамічна вставка ключового слова. Кампанія для запитів російською, групи оголошень з назвами російською, ключі російською, тексти розширень українською, тому що розширення – це вже те, що користувач прям буде бачити. Якщо ви вирішили рекламуватись тільки українською, то розширення вже мають бути українською. Тексти оголошень українською і тексти оголошень, дуже важливо, це без динамічної вставки ключового слова. Чому? Тому що ключі у вас російською, тексти оголошень українською. Відповідно, якщо ви будете використовувати функцію динамічної вставки ключового слова, то система матиме право і робитиме це, вставлятиме в ваші оголошення ваші ключі російською. Відповідно, у вас реклама буде одночасно і українською, і російською. Тобто людині одна фраза може показатись українською, інший шматочок фрази може показатись російською. По-перше, це буде виглядати, як що попало, вибачте. По-друге, ви порушите правило бізнесу щодо того, що реклама має бути тільки українською. Тому, якщо ви вирішили рекламуватись тільки українською, то в групах оголошень, де у вас ключі російською, обов'язково тексти оголошень мають бути без динамічної вставки ключового слова. Так, хто хоче професійно навчитись працювати з Google Ads, запрошую на свій онлайн-курс. Програму курсу ви бачите на екрані. Буду рада вас бачити серед своїх студентів. Цьому відео поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і зустрінемось в нових матеріалах.